Про Бережанський район. Ну, Бережанський район в основному представлений це роботи нашого районного екологічного центру. У Бережанах працює наш центр, він проводить велику просвітницьку роботу і чи по агробіологічному дослідництву. От, зокрема, тут показано композиція тих овочів і фруктів, які проростають на колекційній ділянці, тому що навчально-дослідна земельна ділянка має один з відділів, який називається колекційний. Бачите, тут поряд із звичайними овочами, які нам дуже добре відомі, це і цибуля, і капуста, і перець. Показані і особливі такі рослини, які для нас не характерні для нашої Тернопільської області. Но я би хотів звернути вашу увагу на особливу карту нашої держави, але ця карта, кожна область або кожен регіон нашої держави викладений із особливих насінин. Тобто насіння, яке різняється кольором, яке різняється формою, розмірами. Ми бачимо, що тут знаходиться, наприклад, умовно Львівська область, викладена з насіння гороху, або взяти, наприклад, найбільш східну нашу область, це Луганська область, вона викладена з насіння цибулі сіянки. Дуже цікаве насіння кримське, показано насіння і виноградників, і винограду. І так далі. Ми бачимо кожний регіон нашої держави, кожна область викладена із особливого насіння. Це дуже цікава робота, тому що, по-перше, це дає змогу дитині не тільки ознайомитися з географією нашої держави, але знати і рослини, насіння, які були використані для виготовлення даної карти. До речі, тут поряд із картою є ніби умовне позначення. Кожний оцей мішечок, в якому сконцентровані ті чи інші насінини, які були використані для формування цієї карти нашої держави.